Добрий день всім.
Добрий день всім.
У нас сніжок іде. Скільки сьогодні градусів, не дивився?
Ну, зараз уже плюс 1.
Плюс 1 у нас така погода. Ми йдемо на базар.
Було мінус 4.
Погода така, бачите, тепленько, але дощ такий мокроватий, цей сніг мокроватий. Ну, потім буде мороз. Мінус 10, голольот буде. Прогуляєтеся трошки з нами. Не знаю, треба нам, мабуть, на базарі яйця подивитися, чи це зимі тягатися.
Ну, то що?
От тебе купимо, да і все.
Те, що там буде, то купимо там.
Ось таке. Людей немає, тишина. Тишина. Да, ліпить, якось у очі ліпить. Ух. Я так оделась. Бо та шубка намокне моя, їй дуже тепло. Вона на такі, на мороз, на вітер дуже добре. Я тоді зовсім вообще не пропускаю ні одної вітриночки. Та шубка дуже класна. Мені сподобалося вообще в їй ходити. Тільки що, я ж кажу, десь тако на вітер і на такий морозець. Не на мокрий такий сніг, як зараз. Ось іде. Все. Так що зустрінемося. Скупилися. Ой, Вітальон. Кажу, затарилися, да. Муку купила, не знаю. Яйця по 55 гривень даже там попадають з двома жовтками, дуже здорові, великі яйця. Бо от тебе по 56 мацюпусінькі є. Олії на базарі взяли по 38 гривень літра. Не 800 грамів, не 750, а літра. Бачите, наскільки, ну далеко трохи йти. Нічого. І таке. Смаколиків, печенюшки різні. Такі цукерочки дай. Да йдемо. Дивись, яка красота. Ялинки в снігу, бачиш? Як красиво, слухай.
Да.
Бачиш, тут масло по 57, синеньке таке. Ми йдемо далі по маслу, а тут яке таке дещо дешевше. Горошок у такій железній баноці 36 гривень, а у стекляної там морквочка, кукурузка і горошок 50. Асорті, типу. А вон пекінка капуста у нас є. Покришу да добавлю. А ще крабики. І буде салат, то що надо. Каструляка. Пару яєць ще звари, чуєш?
Да.
І буде дуже добрий салат. І буде на роботу. Брусилівські ковбаси. Брусилівські ковбаси. Я не була тут ще. Так гарно зробили, диви, який магазинчик.
Да.
А раніше, бач, там кафешка була. Парк. Остановка. А туди ми йдемо і їдемо додому. Колись. Зараз уже ми на остановку не ходимо, правда? Тільки мимо. Нема вже до кого їхати. А то як поїдемо, то поїдемо. Здрасте. Хто тебе не познала?
Це ж ці, як це їх?
Не познала. Танк. Хто ці? Ну, все, Ігор.
Да.
Зробимо з вами разом розпаковочку. Ціни не знаю, бо дещо брала разом. Мука суперова. Не знаю, це перший раз це в базарі щось 30 більше трохи. Це 38 гривень олія. Потім кумін зіра купила 10 гривень для плова. Не знаю, щось ось чемпіон 20 гривень. Понюхала, не дуже нравиться, ну кажу, дуже добре. Крабові є палочки 92 гривня. Майонез 29 дитячий, дві капустини по 9 гривень з копійками. Це на голубці. Яєчка. Яєчка здоровезні, дуже яйця, дуже здоровезні. Не знаю, як вам показати, але дуже здорові яйця. Давай, Віталій, ці вкусняшки. Надічка, дякую вам за замовлення, за носочки. Дивіться, скільки я накупляла смаколиків. Я надіюся, що, ну, це завтра неділя, якщо ні, то це вже, мабуть, з недільки вам прийде посилочка.
Ось дивіться, скільки я накупляла для сім'ї всього. Печиво, трубочки, такі шоколадні. Я вам щиро дякую. Носіть з задоволенням. Печиво ось таке, мармеладочки такі різні. Хлопці будуть смакувати, а мені то вредно. Ось, бачите, ви в мене замовили носки, а я скільки всього купила. Зефірки. Ну, це ми так рідко так скупляємося. Теж ще мармеладочки. Печиво ось таке. І ось таке. Це все недороге. І Марія печення. Так, кульочок нам треба. Бонжурики такі ось. А в польському магазині горошок по 36 гривень. Шпроти, ось така баночка. Скільки це вони? Зараз я тут побачу на камеру. Ти можеш побачити? 80. Тут їх дуже багато і вони дуже гарнесенькі є. Ось це, що я вам казала, асорті у салат буде. Дві пачки масла. Не було в тому магазині, ми вернулися і купили по 57 гривень. Ну, трошки іначе названня, бо в тому магазині теж така синя. Така, напевно, сама.
Ні,
Молочна доліна.
це молочна та наче.
По 50. Ну і паштет 38. Ось такі. Отакі у нас покупки. Отак ми затарилися. Всім гарного дня і настрою. Я поставила вазончики всі. Віталій каже, що їх треба в тепло. Тут трошки тепліше, бо в нашій кімнаті то холодно. То попереносили сюди антуріуми, поставили. Не знаю, трошки листочки жовтіють і не знаю, що. Я вже кислоту додавала, чайну ложечку на літру води. Ну, тяжко їм щось, звісно. Такі вазони мені, якщо не виживуть, більше не хочу. Так що, друзічки, до побачення і до зустрічі. Я включилась трошки, то думаю, все, йду і себе не показую. Все нормально. Поки я так, якось так, як усіх. Справи у мене всього є потрошку. Будемо говорити, що все добре. Щоб деякі вушки почули і не зраділи, і очки, щоб побачили. А то будемо казати, болить, погано, а тоді ні, все добре, все буде ще краще. Все, дякую вам за підписки, дякую вам за коментарі, за добрі побажання. Я вам бажаю взаємно всього того ж. Головне здоров'я міцного, миру, всього найкращого. Пока.